Командир Азову, командир бригади Нацгвардії "Азов", підполковник Денис Прокопенко "Редіс" вважає, що війна в Україні буде тривати довго, тому закликав усіх, хто не задіяний на службі в силах оборони, зробити свідомий вибір і поповнити ряди військових. Про це Денис Прокопенко написав у своїй сторінці на Фейсбуці. Найкращі ліки від зневіри, паніки або апатії, викликаних роздумом про часові рамки цієї війни, це активна залученість в історичні процеси, які відбуваються тут і зараз. Ми не знаємо точного дня, місяця чи року, коли ми переможемо і зможемо повернутися до наших родин. Але ми впевнені в тому, що скільки б не тривала війна, поруч з нами надійні побратими, в наших серцях любов до батьківщини, а в руках зброї. Все це не дозволить нам відступити ані сьогодні, ані через рік або через 10 років. І ті, хто досі не задіяні на службі в силах оборони України, каже Редіс, мають зробити свідомий вибір – взяти до рук зброю, поповнити ряди військових або стати для армії надійним тилом, який працює на підтримку обороноздатності країни. Прокопенко також зазначив, що після майже 2 років від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації українці все частіше задаються питанням, як довго триватиме ця війна, і невизначеність та ймовірність того, що бойові дії триватимуть роками, тисне і на цивільних, і на військових, і, на його думку, Росія ніколи не відмовиться від своїх геополітичних цілей і не відпустить Україну із своєї сфери впливу. Також командир Азову вважає, що війна буде тривати до тих пір, поки українці будуть здатні вести спротив. Будь-які перемир'я або домовленості будуть черговим тайм-аутом для ворога з метою накопичити ресурси для подальшого наступу. А українці, на його думку, повинні бути здатними мобілізуватися у критичний момент, всі необхідні ресурси і працювати на грані надлюдських спроможностей.